Я хочу зараз звернутися до всіх помойних сайтів: «Лівий берег», «Українська правда», «Рух чесно», до всіх пустозвонів і продажних журнашлюх, які написали, що депутати від ВО «Свобода» воюють, а Оскер розганяє зраду і працює на Кремль. Товариство, суспільство, українці, волонтери, патріоти, бійці. Значить, сьогодні о 20:00 вечора у мене буде прямий ефір на Фейсбуці, я зараз зроблю пост, з бійцем «Свободи». Я завжди люблю справедливість, я люблю правду. Ну, от такий я є. І тому, коли мене звинувачують топові сайти, правда, продажні топові сайти, тому що вони працювали ще при Януковичу, на Януковича. Тому і мені цікаво, оці журнашлюхи покажуть це відео суспільству, чи вони тільки вибірково показують, там, де Оскер працює на Кремль. Сьогодні о 20:00 до мене завітає боєць «Свободи», який після цих оцій брехні на мене вийшов на мене сам і сказав: так я готов розказати, як депутати воюють, де воюють і в яких умовах. І на кого ви працюєте, Олексій Оскер. Сьогодні о 20:00 людина представиться, правда, буде в балаклаві по одній простій причині, що в нього є позивний, він іще діючий воюючий, але скоро має бути мобілізований. І потім він зніме балаклаву ще раз, підтвердить свої слова. Ми ж готові говорити на мові фактів, доказів і живих свідків, а не піздіжа з сайтів помойних і от журнашлюх, які, на жаль, продалися сьогодні Кремлю, Путіну і продажної всякої кегебійської шайки в нашій Україні. Тому о 20:00 сьогодні боєць «Свободи» разом зі мною зробить заяву з приводу того, на кого працює Оскер і як воюють наші депутати. «Лівий берег», «Рух чесно» і «Українська правда». Я подивлюся, хватить ли вам сил розпостити це відео. Чи вам за це не заплатили, поэтому ви мовчатимете. Вперед!